Ексклюзивний проєкт «Шекспіріада сучасності» представив на широкий загал музичний коледж імені Мирослава Скорика. Молодіжна рада міста розширює команду. шостого березня міський голова урочисто вручив новообраним членам молодіжної ради посвідчення. Чоловікам на допомогу. Наша знімальна група вивчала ситуацію з квітами на місцевому ринку та дізнавалася, скільки грошей готувати для привітання жінок зі святом весни. А от Верховна Рада подумає над тим, щоб посилити вивчення і використання англійської в Україні. Спробуємо розібратися, що нас чекатиме. Що цікавого маємо на шосте березня, розповім у новинах міської інформаційної служби. З вами у студії Володимир Кремінь. Вітаю! Протягом минулої доби ворог постійно атакував Нікопольський район. За вівторок здійснили близько п'яти ударів Б П Л А і два артобстріли райцентру Мирівської та Марганецької громад. Пошкоджене приватне підприємство, дві оселі та інше майно мешканців. Понівечили лінію електропередач. Вночі удари не припиняли. Спершу по райцентру поцілили дронами камікадзе, потім Марганецьку громаду обстріляли з важкої артилерії. Пошкоджена лінія електропередач. Опівночі українські оборонці збили над Дніпровським районом безпілотник. В усіх випадках люди не постраждали. Медальний врожай спортсменів, плідні результати шкільних олімпіад, регіональні і міжнародні форуми. Більш детально про минулий тиждень на Дніпропетровщині під час брифінгу розповіла заступниця начальника Дніпропетровської О В А Ірина Грицай.
Спортсмени області здобули сто вісімдесят медалей на всеукраїнських змаганнях. На міжнародній арені представники регіону також виступали вдало. Зокрема, на чемпіонаті Європи з кульової стрільби вони здобули шість нагород.
Із них чотири золото та дві срібних. Срібло чемпіонату світу з легкої атлетики у приміщенні на рахунку нашої зірки Ярослави Магучих.
Триває територіальний етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч», де майже третина громад області вже визначили з учасниками наступного районного туру. Також закінчився обласний етап учнівських олімпіад, який проходив онлайн. Взяли участь майже дві тисячі чотириста дітей сьомих-одинадцятих класів, визначені переможці з двадцяти дисциплін.
Всеукраїнський етап розпочнеться вісімнадцятого березня в Ужгороді. Першою відбудеться олімпіада з математики. Дніпропетровщину представлятиме команда з восьми учнів. Більшість олімпіад пройдуть в режимі офлайн і дві олімпіади в режимі онлайн.
Два великі форуми відбулися в області. Перший про Skills Economy Дніпропетровський Region, він частина Європейського року навичок.
Зустріч стала майданчиком співпраці між закладами освіти області та підприємствами-роботодавцями.
Головна мета – забезпечити ринок праці області кваліфікованими кадрами. Участь у форуму взяли сорок сім провідних підприємств та сімдесят два заклади освіти.
Другий форум – міжнародний «Жінки у суспільстві. Лідерство, досвід, інновації». Долучились півтисячі учасниць.
Кожну дискусійну панель присвятили окремій темі: жінки у правоохоронній та безпековій сферах, науці, громадському житті, економіці, спорті, політиці. Об'єднали лідерок думок. Хотіли створити такий майданчик, аби жінки могли підтримувати одна одну.
Щодо безпекової ситуації минулих днів. Постійно від обстрілів і атак дронами камікадзе потерпали громади Нікопольщини. Є жертви, знищено десятки будинків. Проте оборонці неба знищили в області чотири ворожі безпілотники і півдесятка крилатих ракет.
Кам'янський фаховий музичний коледж імені Мирослава Скорика представив на широкий загал мюзикл «Пастіччо. Шекспіріада сучасності» – ексклюзивний проєкт від перших до останніх нот та слів, створений колективом та студентами музичного коледжу. Вистава захопила глядачів непересічним сюжетом, емоційністю та професійною грою виконавців. З музичної прем'єри мої колеги.
Перед початком вистави до присутніх звернувся очільник Кам'янського.
Наш музичний коледж є одним із головних осередків культури в нашому місті. Сьогодні тут буде презентована мюзикл «Шекспіріада сучасності». Це про наше сьогодення, про наші мрії, про життя без війни. Хочу подякувати викладачам, студентам за те, що саме в цих стінах ви створюєте українське мистецтво.
Такі унікальні проекти – родзинка та гордість фахового музичного коледжу. Артисти на сцені поєднують і акторську майстерність, і спів, і танці. Це безцінний досвід для студентів.
Над цим працювали півроку. Це проект більше вокального відділу, але до нього долучені багато інших людей. От. І, звісно, він склався завдяки тому, що у Кам'янському фаховому коледжі можуть втілюватися саме творчі проекти, саме творчі мрії.
Це для нас безцінний досвід, це для нас дуже цікаво, незвично і насправді це дуже трошечки важко. Ми граємо людину, яка має певні якості, і ми маємо їх прожити і е, якби бачити через призму нашого героя. От в цьому, мабуть, є складність, але цікавість.
Ми співаємо, ми танцюємо, ми співаємо навіть коли нас не видно, також граємо. І було дуже цікаво все це розпочинати, як вже казала Маша, що це дуже цікавий досвід, і було дуже цікаво прийняти в такому заході участь.
Дія вистави розгортається у двох вимірах – буремному сучасному світі і майбутньому без війни, про яке ми мріємо.
Моя роль дуже така цікава, чудова. Я дуже такий сором'язливий чоловік, який був на фронті. І я дуже на початку боявся щось, щось ризикувати. Ризикувати своїм, мабуть, іміджом або ще чимось. І боявся братися за справу сценариста. Але я потім переконався в тому, що найголовніше – це сміливість. Треба вірити в себе, вірити в свою перемогу. І найголовніше для нас, для всіх нас – це перемога України.
Талановиті люди, талановиті в усьому. Під час перегляду мюзиклу абсолютно забувалося, що на сцені студенти музичного коледжу, а не професійні актори. Юнаки та дівчата грали щиро та завзято. Помітно, що у виставу було вкладено багато праці, чи не усього колективу коледжу.
Мені дуже подобається. Це вже я на другій виставі від коледжа. Дуже професійно, дуже сучасно, просто шикарно. Це як, ну, натуральний театр.
Насамперед підготовка дітей на, на сцені, костюми, і вони такі захопливі і талановиті, це дуже вражає.
Я у захваті, у захваті від нашої талановитої молоді, від їхньої розкутості на сцені, від того, як вони добре грають свої ролі. Ні, Україна справді дуже талановита земля. І я дуже вдячна викладачам, я дуже рада, що я таки потрапила. Кожен раз це все краще і краще.
Молодіжна рада міста розширює команду. Сьогодні міський голова урочисто вручив новообраним членам молодіжної ради посвідчення. З кожним роком кількість охочих долучитися до складу зростає. Відтепер разом з оновленим складом молодіжної ради в якості волонтерів будуть працювати ще двадцять юних кам'янчан. Більше про подію знають мої колеги.
У сесійній залі міської ради урочисто та під оплески присутніх отримають свої посвідчення з рук міського голови новообрані члени молодіжної ради міста. Це учні, студенти, представники громадських організацій, активні, розумні та свідомі молоді люди, які прагнуть розвиватися, впливати на процеси прийняття рішень та змінювати на краще життя в місті та країні.
Молодь завжди була, є і буде рушійною силою позитивних змін у будь-якому суспільстві, в будь-якій країні. В нашому місті живе дуже активна, дуже талановита молодь. Наша молодіжна рада – це представницький орган, який пов'язує нашу молодь з владою міста. Молодіжна рада існує вже п'ятнадцять років. За ці п'ятнадцять років в роботі молодіжної ради прийняли участь більше трьох тисяч молодих людей.
Роботу нашої молоді регулярно відзначають на обласному рівні за допомогою Зе Се У, вимушеним переселенцям та незахищеним верствам населення.
Взагалі за останні два роки молодіжна рада близько двохсот заходів провадила в нашому місті. Це різноманітні заходи. Це і освітні, і культурно-масові, волонтерські, і спортивні. Дійсно, ми підтримуємо різні верстви населення. У нас є член молодіжної ради і вимушені переселенці, дійсно ті люди, які знайшли прихисток в нашому місті. І завдяки саме плідній співпраці з міським головою, з міською владою ми маємо підтримку. Дуже вже скоро відкривається другий простір молодіжної ради, тобто ми розширюємося, нас стає більше.
Коли побачив в інстаграмі заявку, що можна вступити до лав молодіжної ради, і я дуже зрадів, бо це Була моя дитяча мрія, тому що це круто, коли ми наче одна сім'я і ми робимо все найкраще для нашого міста. Я дуже вдячний, що мене прийняли, я пройшов співбесіду.
Я дуже рада, що в мене є така можливість приймати участь в громадському житті. Я допомагаю розвиватись нашому місту, так, допомагаю залучати молодь до різних заходів. Рада, що наше місто дає змогу показувати себе.
Дуже цьому раді, що дійсно на цього попит є, молодь хоче розвиватися, молодь не хоче сидіти просто вдома, а дійсно розуміє, що майбутнє за нами, навіть сьогодення, теперішнє за нами, повинні діяти саме тут і зараз.
п'ятого березня Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики розглянув у другому читанні проект закону про застосування англійської мови в Україні. Цей проект має посилити євроінтеграційну політику, а саме у вивченні англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Хто має володіти англійською, дізнавався наш Володимир Кравченко.
За основу законопроект народні депутати прийняли в листопаді минулого року, але відправили на доопрацювання Комітетом з питань гуманітарної та інформаційної політики. Під час обговорення проєкту фахівцями Міністерства цифрової трансформації була підготовлена презентація, де продемонстрували шлях популяризації англійської мови в Україні.
Англійська сьогодні є однією з мов лідерів, і якщо ми, наприклад, хочемо популяризувати свої продукти, а це не тільки, до прикладу, з бізнесу, так, але й культурні продукти, нам потрібно опанувати мову, якою розмовляє значна частка світу.
Визначили категорію посад, які мають володіти англійською. Там посадовці державної служби, голови та заступники місцевих державних адміністрацій, військові, поліцейські, податківці та митники, прокурори та певні представники державного сектору економіки. Вимога щодо володіння англійською мовою може висуватися до кандидатів на посади в органах місцевого самоврядування, крім виборних посад, основні обов'язки яких передбачають виконання функцій з міжнародної співпраці. Посадовцям, які володіють англійською мовою на рівні Б два або вище, пропонується встановити надбавку у розмірі десять відсотків від посадового окладу. В законопроекті зазначено, що в освітніх закладах всіх рівнів буде обов'язковим вивчення англійської мови. Також дозволить вишам викладати обрані дисципліни англійською. А от пункт про показ англомовних фільмів у кінотеатрах з українськими субтитрами викреслили. Комітет рекомендує Верховній Раді України законопроект про застосування англійської мови в Україні прийняти в другому читанні та в цілому. Також вчимо англійську. Незабаром це буде у тренді.
Незабаром восьме березня – свято весни. А для більшості ще один привід висловити найтепліші почуття до своїх рідних та близьких жінок. Без букету цього дня нікуди. Тож наш канал вирішив промоніторити квітковий ринок у Кам'янському, аби з'ясувати, у скільки цьогоріч обійдеться букет.
Традиційно в цей день жінкам дарують квіти та приємні подарунки. Найпопулярніші квіти на восьме березня – тюльпани. Цього року ці весняні квіти коштують від сорока до вісімдесяти гривень за штуку.
Взагалі беруть тільки тюльпани, ну це якби така сама основна квітка весни, да, восьме березня. Залежить ціна від розміру, висоти тюльпана, а також від його сорту.
Есть пионовидные, есть такие. Тюльпанчики все свеженькие, да. Мы ждем мужчин.
Незважаючи на те, що ціни на тюльпани залишились на рівні минулого року, передбачити попит флористи не можуть і наводять прикладом ситуацію на ринку дві тисячі двадцять третього року.
В прошлому році було десь в дванадцятій, в дванадцятій годині около часу вже квітів не було. Це у нас. А як в інших, ну це ж всіх по-разному. Ну, в цьому році, я дивлюсь, всі підготувалися дуже, ну, так, хорошо дуже підготувалися, набрали більше квітів. Я думаю, що жінок будемо, жінок, бабусь, донечок, всіх будемо радувати.
Є попит чи зменшився?
Ну, нет, в том году бы, слава богу, приходили мужчины, поздравляли, мы очень рады.
В минулому році яка ціна була?
Ну, так же було. п'ятдесят, було сорок.
Від п'ятдесяти гривень. Також і в цьому році. До року війни тоді був тюльпан від тридцяти гривень, а максимальна була шістдесят.
Люди вже активно готуються до святкування та здійснюють покупки квітів.
Підскажіть, купляєте тюльпанчики чи ні?
Нам так дають.
Так дають, <laughs> безкоштовно. Підскажіть, який букетик берете, на яке свято?
Добре.
Подруге.
А.
На восьме березня.
О, а вам дарують на восьме березня?
Конечно.
Так, а на яку суму взагалі розраховуєте?
Ну, в зависимости от цветка. Красивый цветок, он же ж красиво и стоит.
Основним постачальником тюльпанів в нашому місті є селище міського типу Аули в Криничанському районі області. Голландські тюльпани, розповідають нам власниці, не беруть, адже вони швидко в'януть. Придбані тюльпани пропонують не тільки поштучно, а вже й у готових букетах. Та на кожного покупця знайдеться свій товар.
Букеты разные, и пятьсот гривен, и шестьсот, и семьсот, и на тысячу.
Три тисячі.
А найменший?
Від п'ятисот гривень. Але також ми робимо міні-букети-компліменти, там, де три тюльпанчики, евкаліпт, мімозка. Такі букетики йдуть на триста гривень. А по бажанню можна і на сто п'ятдесят зробити.
Це саме найдешевше двісті гривень, найдорожчий десь був три, ну, три п'ятсот, десь ось так от.
Квітковий ринок у Кам'янському готується до весняного свята з великим запалом. Ціни на тюльпани залишаються стабільними, а пропозиція задовольняє потреби навіть найвибагливіших клієнтів. Тож нехай кожен букет знайде свою хозяйку. Щасливого восьмого березня!
І наостанок вже традиційно слухаємо прогнози від синоптиків. У четвер чекайте мінливу хмарність і похолодання. Температура повітря становитиме мінус два. Вдень підійметься до плюс трьох градусів. Мінлива хмарність. Вітер протягом доби північно-східний до чотирьох метрів на секунду. Опадів не передавали.
На цьому у мене все для вас. Більше новин читайте на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у соціальних мережах каналу. Зустрінемось завтра о звичній порі. З вами був Володимир Кремінь. Бережіть себе. Безпечної доби усім.